Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Бетмен: троє джокерів». «Бетмен: троє джокерів» – це лімітована серія коміксів, написана Джеффом Джонсоном та проілюстрована Джейсоном Фабоком. Цей комікс, що є продовженням подій New 52 та DC Rebirth, і пропонує несподіване, а можливо й шокуюче розв'язання однієї з найдовших загадок всесвіту DC. Хто такий Джокер? Завдяки інформації, отриманій з крісла Мобіуса, пристрій, що знає все, Бетмен дізнається, що його заклятий ворог не одна людина. Джокерів насправді троє. Кожен з них є втіленням різних етапів та аспектів характеру персонажа. Злочинець, оригінальний Джокер, який був відповідальним за події коміксу «Вбивчий жарт». Комік, Джокер, що влаштував події смерті в родині, де він вбив Джейсона Тодда, другого Робіна. І Клоун, найтемніша версія, яка замучила Барбару Гордон у вбивчому жарті. Бетмен разом з Джейсоном Тоддом, Червоним Ковпаком та Барбарою Гордон, Бетгерл, намагаються знайти та зупинити цю трійцю. Це зближує персонажів, адже всі вони пережили жахливі травми, завдані Джокером. Група виявляє, що три Джокери не лише діють разом, але й намагаються створити нового Джокера, використовуючи групу нещасних та невинних людей. Мета трьох Джокерів – показати, що будь-яка людина може збожеволіти та стати ними, якщо переживе достатньо сильний психологічний стрес. В кінці коміксу читачів очікує неочікуваний та дуже цікавий сюжетний поворот, що змінить ваше сприйняття щодо стосунків Бетмена та Джокера. Малюнок Джейсона Фабока – це, безперечно, сильна сторона коміксу. Його стиль нагадує класичні комікси про Бетмена, особливо роботи Брайана Боланда та Джима Лі. Кожна панель продумана до дрібниць, а деталізовані та похмурі ілюстрації відмінно передають атмосферу Готем Сіті. Кольори, використані Беном Олівером, ідеально доповнюють цей похмурий тон, створюючи напружену та незабутню візуальну оповідь. Хоча «Бетмен: троє джокерів» отримав високі оцінки за візуальну частину, він також став предметом жвавих дискусій і критики, особливо серед давніх фанатів. Джеф Джонс спробував по-новому поглянути на канонічні події, зокрема на вбивчий жарт та смерть в родині. Проте деякі читачі вважали, що його тлумачення цих подій є поверхневим або навіть зневажливим. Хоча комікс намагається заглибитись в психологію Джейсона Тодда та Барбари Гордон, деякі критики стверджували, що їхні переживання були недостатньо розкриті.
Драматичні моменти, пов'язані з їхніми травмами, здавались неповними або поспішними. Незважаючи на критику, "Бетмен: Троє джокерів" залишається візуально вражаючим коміксом, який заслуговує на вашу увагу. Це комікс, який не лише пропонує свіжий погляд на класичних персонажів, але й глибоко занурюється у психологію травми та її наслідків. Він показує, як кожен з героїв – Бетмен, Джейсон та Барбара – по-різному справляються з травмою, завданою одним і тим самим ворогом. Якщо ви шукаєте комікс, що занурює читача в психологію персонажів, кидає виклик вашим уявленням про них та має неймовірно красиві ілюстрації, то цей комікс саме те, що вам потрібно.